Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні буде багато чого цікавого. Почнемо. Є така наковальня 280 гривень. Такі плоскогубці 50. Труборіз маленький 90 гривень. Такий щуп 100 гривень. Щипці 90 гривень. Ось такий набір фрез. Тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штук по 15 гривень за штуку. Молоточки 45 та 30 гривень. Ось такі. Так, два різця 50 гривень. Ось такі лещата, не лещата. 280 гривень. Така тут уже наковальня. Сверло 30 гривень. Така ось громадна головка 100 гривень. Є такі сверла, не сверла, щось таке ще такого не попадалося. Напишите в коментарях, що це. Так, ось такий карабінчик 40 гривень. Сверла 15 гривень штука. Якщо хтось забере всі оптом, то 14 гривень. Головки так само 15 гривень штука. Якщо хтось забере всі, то 14 гривень або, мабуть, трішки дешевше зробимо. Так, ключі 22 на 19, 20 гривень. 22 на 24, 25 гривень. 21 на 22, 32 гривні. 27 на 24, 40 гривень. 30 <clears throat> на 27, 60 гривень. Ціна за штуку тут по кількості є нормально. Так, з наборів. Набір перший 11 викрутків 154 гривні. Набір другий 9 мітчиків 130 гривень. Набір третій 12 мітчиків 180 гривень. Так, набір четвертий 3 сверла 54 гривні. Набір п'ятий 3 штуки фрези 40 гривень. Ось такі ключики 15 гривень штука.
Таких два надфіля по 15 гривень штука, 30 гривень разом. Так, набір був п'ятий. Зараз. Набір шостий. 3 штуки 45 гривень. Набір сьомий, 7 штук 112 гривень. Набір 8, 7 плашок 112 гривень. Набір дев'ятий, 4 штуки 60 гривень. Ключики накидні. Набір 10, 16 штук 240 гривень. Ось такі. Набір 11, 20 штук, 280 гривень. Кубка. Та набір 12, 44 штуки, 616 гривень. Ось такі. Ось так. Ніби показала все. Головки наборами. 200 гривень набір. Ось такий. Ось так. Ніби показала все. Всі питання у Вайбері. Чекаю вас там. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Гарного вечора!